Іспити зі знання Конституції та історії. Верховна Рада хоче запровадити екзамени для отримання громадянства. Верховна Рада схвалила законопроект номер сімдесят шість нуль шість, у якому пропонують ввести обов'язкові іспити для іноземців при отриманні громадянства України. Законопроєкт підтримало триста дев'ять нардепів у першому читанні. Його очікує подальший розгляд у другому читанні, повідомляється на сайті Верховної Ради України. У документі пропонують перевіряти знання людей, які збираються отримати громадянство, іспитами з основ Конституції та історії України, а також з української мови. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російської Федерації на територію України внесло корективи ставлення держави до інституту громадянства, йдеться в пояснювальній записці. Такі іспити, згідно з законопроєктом, доведеться здавати і тим, хто отримав громадянство нещодавно. Зокрема, їх потрібно буде скласти протягом двох років з моменту отримання громадянства. У законі також передбачено уникнення таких іспитів для людей, які мають визначні заслуги перед країною, або надання громадянства, яким становить державний інтерес для України. У документі наводять приклад, що це можуть бути військові, які служать за контрактом у Збройних силах України. Також від складання іспитів звільняються діти та люди, які мають стійкі психічні чи інтелектуальні порушення. Крім того, депутати пропонують оновити підстави для втрати громадянства України, зокрема через незадовільний результат тестів або ж відмову припинити громадянство іншої країни. Зауважу, що склад іспиту зі знання Конституції України, історії України та української мови наразі невідомий. Від себе додам, що це дуже важливий крок на шляху зміцнення української держави. Наступним кроком на цьому шляху, на мою думку, важливо запровадити інститут негромадянина, а також запровадження іспитів для отримання виборчого права, щоб у майбутньому унеможливити заведення в парламент проросійських чи комуністських, чи популістів, мародерів, грабіжників, хабарників і іншої нечисті і шкідників.